Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Перевтілення». Автор Франц Кафка. Молодий чоловік на ім'я Грегор Замза, що працював на посаді комівояжера, тобто роз'їзного торгового агента, одного ранку прокинувся і виявив, що його тіло вже не таке, як було, оскільки він якимось чином перевтілився у величезну комаху. Його спина стала мати панцир, а нижня частина тіла складалася із лусочок, на яких були пухирі. Замість звичних для людей верхніх та нижніх кінцівок з'явилися лапки. Як не дивно, та Грегора факт свого перетворення злякав не стільки, як можливість спізнитись на роботу, адже він уже не встигав на ранковий потяг, і поїхати з продажами сьогодні у нього вже не вийде. Піднятися з ліжка, перебуваючи у комашиному тілі, що лежало на спині, було не так просто, але Грегор не поспішав кликати на допомогу. Врешті-решт, у нього самостійно вийшло встати. В цей же час він почув, що хтось подзвонив у дверний дзвоник. Це був його начальник. Він прийшов, аби висловити своє незадоволення роботою свого службовця. З його слів, чоловік останнім часом здійснив малу кількість продажів, тож не дивно, що він ще й став порушувати дисципліну. Мати та батько Замзи намагалися його захистити, оповідаючи про те, що він дуже відповідальна людина, до того ж ніколи навіть не дозволяв собі зайвого відпочинку. Вони дійшли висновку, що він, певно, захворів, бо іншої причини для його відсутності на роботі бути не могло. У цей час хлопець хвилюється за можливу втрату своєї посади, оскільки він утримує всю свою родину. Грегор зумів відчинити двері за допомогою рота і вийшов з кімнати. Усі присутні остовпіли. Від несподіванки начальник чоловіка оступився і покотився сходами сторч головою. Мати втратила свідомість, і тільки батько був невимовно лютий і, схопивши палку, загнав сина комаху назад до кімнати. Палка нашкодила Грегорові, рана кровоточила. Зляканий, він сховався під ліжком. Його люба сестра, що була людиною доброю, подумала про те, що її брат, хоч і в такій подобі, але має щось їсти все рівно, тож принесла йому мисочку молока та хліб. Але з перетворенням змінилися й смаки Грегора. Тож від молока, яке ще недавно він обожнював, тепер його нудило.
У страшному розпачі Замза заснув і прокинувся лише тоді, коли на дворі стало практично темно. До нього знову зайшла сестра. Вона звернула увагу на те, що брат зовсім не торкнувся наїдків, тож подумала про те, що потрібно дослідити, які продукти будуть йому тепер до смаку. Вона принесла з кухні на газеті велику кількість різних наїдків і того, що, на її думку, могло стати їжею для комахи. Найбільше до смаку Замзі прийшов шмат несвіжого сиру. Чоловік дуже побивався про долю своєї родини, оскільки всі вони жили за рахунок тих грошей, що заробляв саме він. Але одного разу випадково почув, що його батько мав заощадження, що неймовірно його порадувало, адже він знав, що у батька є борги, а тут виявилось зовсім інше. Його молодша сестра любила відпочинок та сон, а ще вміла грати на скрипці. Він навіть планував відправити її на навчання до консерваторії. Грошей, відкладених батьком, вистачило ненадовго, тож будинок полишила вся прислуга, крім однієї жінки. Для того, щоб якось жити, всі члени родини змогли влаштуватися на роботу. Батько тепер працював на посаді розсильного. Мати вміла гарно шити, тож цим заробляла кошти. І навіть сестра почала працювати в крамниці. Ті, хто роками були немічними та неспроможними, тепер різко знайшли у собі сили. Спочатку про Грегора піклувалися і навіть зголосилися позбутися від меблів у його кімнаті для зручності його переміщення. Проте цей запал швидко згас, а йому на зміну прийшла холодна байдужість родини. До його кімнати все частіше почали приносити непотрібні речі, перестали прибирати, і врешті-решт його простір став нагадувати смітник. А сам Грегор покрився товщею пилу та бруду. Стало зрозуміло, що його присутність всім тільки приносить дискомфорт. Батько не дозволяє йому виходити з кімнати, і якщо ж Замза молодший попри це намагався вилізти хоча б за двері, його найрідніший колись тато наносив нищівні удари по його безпорадному тілу. Всім у родині було важко і гнітюче від присутності Грегора у новій подобі.
Всі думають, а часом вже й говорять про те, що було б значно краще, якби його не стало. Сім'я навіть планує прогнати свого сина та брата. Але останній підслухав таку неприємну для себе розмову і в розпачі тяжко захворів, а потім помер. Його навіть не поховали. Служниця отримала наказ віднести тіло на смітник. Усі зраділи, і всім стало легше. Сестра Грегора уже зовсім виросла і стала неабиякою красунею, тож треба було шукати їй достойну партію. Слід думати тепер про це і забути про того члена родини, що колись став комахою. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.